Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити гроно винограду. Виноград буває різним за формою та кольором. Ягоди винограду можуть бути овальними і круглими, великими і дрібними, синього, червоного, жовтого кольору. Виноград дуже корисна ягіда, багата вітаміна. З винограду роблять смачний сік, варять компоти, додають у салати. Для того, щоб нам зробити грону винограда, нам знадобиться пластилин червоного кольору, пластилин зеленого кольору, дощечка, стеко, аркуш паперу формату А5. Ну, спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Щоб роботу нам зробити, треба пальці розігріти. Задрімав мізинчик трішки, безім'янний стриб у ліжка, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, до роботи приступать. Приступаємо.
Ось така грона винограду в мене вийшла. Бажаю успіхів!